Територію західних областей у вівторок, 19 березня, вкриє дощ зі снігом. Лише в Ужгороді синоптики опадів не передбачають. Від нічних -2 температура повітря вдень прогріється до +8. У Черкасах без опадів, а в решті областей півночі та центру дощі та мокрий сніг. Від 0 вночі до +8 вдень. В Одесі та Криму пройдуть дощі, в Миколаєві та Херсоні без опадів. Від нічних +1 вдень потеплішає до +10. На сході переважно дощитиме, в Луганську та Донецьку хмарно з проясненнями, вночі від +2 вдень до +11. У середу, 20 березня, в Ужгороді та Хмельницькому без опадів, в решті західних областей синоптики очікують дощі. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +10. Дощитиме також і на півночі та в центрі, без опадів цього дня лише в Вінниці. Від нічних -1 вдень температура повітря підніметься до +9. Дощі чекають і на мешканців південної частини країни. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних +2 до +9 вдень. Хмарне небо спостерігатиметься на території східних областей з самого ранку до пізнього вечора. Нічна від +1, денна до +12. Хмарна погода чекає на мешканців західних областей у четвер 21 березня. У Хмельницькому та Чернівцях пройдуть дощі. В Ужгороді цього дня синоптики обіцяють ясну погоду – від +1 до +12. На півночі та в центрі хмарно з проясненнями. В Черкасах, Вінниці та Кропивницькому дощитиме. В Чернігові в цей день має бути ясно. Температура вночі від +2, вдень до +11. Дощі, за прогнозами синоптиків, вмиватимуть собою більшу частину південних областей. В Одесі без опадів – від 2 до 10 з позначкою вище нуля. Хмари на небі в східних областях триматимуться цілий день. Від нуля вночі стовпчики термометрів вдень піднімуться до +9.